Такий вхід цікавий. Знаєте, я аж зацікавився. Це глюк, чи це там така уж прям безліч артефактів. Локація хімзавод, якийсь он болото ставок. Ну це ж артефакти, ні? Це в мене глюки. Якщо це артефакти, то я не знаю. Може, це мені яку псі-блокаду випить, ні? Ні, це походу якийсь глюк у мене був. Блін, як це звідси ще вибратись, га? Так, стоп, тут тепер питання, я їх дійсно стільки назбирав? Це все були глюки. Ні, дванадцять штук. Прикиньте. І там іще є стільки. А ну-ка ми псі-блокаду. Де у нас є псі-блокада чи нема? Блін, нема. Нічого. дванадцять штук чисто продать на продажу. Норм, норм.